Рада всіх бачити на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати орхідейку, якщо от така є у вас ситуація. Як е, я справляюся з такими орхідеями, які починають жовтити свої нижні листя. От тут видно, як листочок пожовк. Зараз цей листочок заберу, він вже і відпав. От, від, негарно він відпав, мені не подобається. Вроді і сюди тверденький, тверденький от сюди, а сюди мені так листочок щось не дуже подобається. Зараз я буду лізти туди всерединку, бо е, посадка цієї орхідейки є більш така м, глибока іде. Так що листочок цей ішов практично майже у ґрунт. Зараз я відсиплю е, звідси, з горшечка зверху, трошки ґрунту, щоб краще було мені видно, як, е, що там відбувається у серединці. І я трошки відсиплю ґрунт. Ця орхідейка знаходиться у посадці, так як я її купила, і так вона знаходиться в цій посадці, я її не пересаджувала, ґрунт не забирала, бо кора тут в неї гарна, тут посадка. Так, я буду звідси забирати, що мені не подобається. Присипаний був нижній лист, листочок дуже глибоко. Я обріжу сухі корінчики, також які тут знаходяться поверху. Я зняла з цієї орхідейки, де був, де кріпився листочок до орхідейки, до шийки. Я звідти гарно все забрала. І зараз я отак, де тут, де він був, де я відсипала отут ґрунт. І зараз, що я хочу зробити, коли я забрала листочок, я беру зеленку і зараз замащу гарно зеленкою те місце, де я зірвала листочок, щоб там у мене орхідейка не, не підхопила ніяку інфекцію. Так, це місце я замащу, присушу зеленкою. Можна і перекись і водню брати. Я, мені краще подобається зеленка. Я собі зеленкою присушу.
Беру, коли, коли як що під руками є, те й беру. Тут стволик, дивлюся, гарний, нічого там такого немає. Листочок сам по собі почав жовтіти, тому що був заглиблений дуже низько у ґрунт. І орхідейка почала той листочок геть відсушувати. За цією орхідейкою я вже буду спостерігати собі і буду дивитися, щоб у неї все було в порядку, щоб ця орхідейка мені не пропала. Бо шкода, такий гарний кущ, така красуня. Це є Summer Song, літня пісня. Я вам показувала цю орхідейку. Зараз я засипаю остатки ґрунту, які я у неї забрала. Повертаю ґрунт її назад. Трошки там, де я її забрала кору, трошки її чуть-чуть лишу, щоб вона так якби підсохла краще, щоб провіяло краще її. Щоб вона гарно просохла. Коріння у неї сухі. Я можу цю орхідейку також і пролити її, щоб заблокувати інфекцію, якщо, не дай Боже, появилася у горшечку якась інфекція. Зараз я розроблю Топсін М, і Топсіном М я її пролию. Я взяла один літр води, я взяла топсин. Топсин – це є фунгіцид системної дії для захисту від хвороб. Я її пролию і сама себе просто застрахую від того, щоб ця орхідейка мені не мала ніяких хворобів, бо таке, це є рослина, краще я її оброблю. Це є порошочок. Я набираю на літр води, я маю отакий шприц, який відрізала зверху, де іголочку одівати, зрізала. І отаким я можу собі шприцом відміряти два міліграми. Я беру на літр води. Я набрала два міліграми, засипаю і розчинюю це все у воді. Це гарно все розчинюю. Такий стає білого кольору розчин. І цією водичкою вже з готовими ліками я залию свою красу. Свою орхідейку залию і її застрахую від інфекції.
Якась причина тому була, що ця орхідейка піджовтила нижній листочок. Причина була тому, що він був присипаний у ґрунті, але від того, що він і присипаний був, ще може бути щось свої ще проблеми у орхідейки. Я заливаю воду не до верха, заливаю і залишу цю орхідейку на тридцять хвилин. Зараз я протру ще її і листочки, також протру, щоб вона була протерта, щоб вона через листочки получила собі ліки. Кожний листочок протираю і з однієї сторони, і з другої сторони. Отак я протерла орхідейку, і так ця орхідейка буде стояти тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, я вертаюся до цієї орхідейки. Я зараз її злию всю воду, витягну її з води. Корінчики напилися цієї водички з топсином. І зараз я її зливаю геть з цього другого кашпо і повертаю у її кашпо. Вона, я її закладаю, витягаю, і вона собі, до неї дуже гарно поступає сюди повітря. Листочки протерті топсином, і ця орхідейка вже буде тепер під контролем моїм. Я буду спостерігати, що буде у цієї орхідейки далі відбуватися. Бо дивлюся я, що ця орхідейка розкуклює далі мені сплячі бруньки, починає дути оці бутончики. Ну, буду бачити далі, чи щось буде гірше, чи ні. Ну, надіюся, що обійдеться, що вчасно просто звернула на неї увагу. Хоча кожного дня стараюся свої квіти оглядати, дивитися, але квітів багато, і виходить так, що десь можеш не замітити, що пожовк листочок. Отак, така допомога була цій орхідейці на сьогодні. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, що мене дивитеся. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба над головою, Божого благословіння.
Здоров'я вам, любові, терпіння. Любіть один одного, шануйте один одного. На все добре вам. Па-па!